Рада зустрічі з вами, малята. Послухайте уважно загадку. Дивний крихітний автобус по піску кудись поліз, а він ходить так повільно через те, що без коліс. Це черепаха. Морські черепахи живляться крабами, молюсками, рибою, медузами, губками і водяними рослинами. Пограємо з черепашкою, слідкуємо за її рухами. Куди вона пливе? Вліво. Тепер вправо. На початку літа на узбережжі вони дають життя потомству. Самка викопує задніми ногами ямку, куди відкладає до 150 яєць і близько 4 см завбільшки. Через місяць-два в світ з'являються маленькі черепашки, які ще кілька годин лишаються в гнізді, а потім одночасно й дружно вилазять із піску і поспішають до моря. Послухайте вірш загадку. У воді плаває, по землі ходить, а з хати не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панциром без страху гуляє черепаха. Правильно, малята. Пропоную сьогодні вам спробувати намалювати черепаху. Розглянемо, яка вона. Намалюємо великий овал і маленький. Маленький – це голова, великий – це панцир черепахи. Домалюємо лапи і хвіст. Від голови до тулуба домалюємо шию. Черепаха – це дивовижна істота, яку легко впізнає кожен. Її зовнішній вигляд особливий. Вона має круглу, часто сплющену форму тіла, покриту міцним панциром. Цей панцир захищає її від різних ворогів та є її будиночком. Панцир черепахи може бути різного кольору, від темно-коричневого до яскраво-жовтого. Це залежить від виду черепахи. Ці чудові створіння бувають різних форм і розмірів і живуть по всій землі, як у воді, так і на суші. Вони належать до групи рептилій. Черепахи живуть на землі вже більше 220 мільйонів років. Існує більше 300 сучасних видів, які поділяються на наземних і морських. А наземні ще й підрозділяються на сухопутних і прісноводних. Ось такі черепашки. До нових зустрічей, малята!